Зараз поговоримо з Максимом Кияком, провідним експертом міжнародного напрямку мережі АНТС. Пане Максиме, доброго вам дня.
Доброго дня, доброго дня, Еспресо, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Максиме, от чи справді це е, російське ІПСО? Тобто це, якщо з'являться розслідування, то це хтось буде грати на, на руку і на стороні ворога, чи як?
Насправді дуже обмаль інформації взагалі, що це має бути, і нам надала, ГУР надала доволі обмаль інформації, але треба розуміти і те, що Росія, будучи нездатною перемогти зараз, принаймні, в принципі, перемогти на полі бою, вона буде вдаватися до таких от психологічних операцій. Але проблема також і в тому, що е, зараз дуже багато, взагалі дуже модне це слово ІПСО, і модно називати будь-що практично оцим ІПСО. І ті ж е, журналістські розслідування, і взагалі будь-яку якусь альтернативну точку зору відразу е, називають і вважають як ІПСО. Це щось подібне до того, як в дві тисячі чотирнадцятому році е, називали рукою Кремля, а тепер отаким новомодним словом, яке насправді не є новим абсолютно, воно є доволі старим терміном, який давно використовується, просто тепер замість таких слів, як дезінформація, пропаганда, вирішили використовувати інформаційно-психологічні операції, хоча всі будь-які, скажімо, акти дезінформації, вони так чи інакше стосуються психіки людини. Що це буде, яке це буде ІПСО так зване, будемо бачити. Знову ж таки, наголошую, інформації обмаль, але Росія буде використовувати такі психологічні операції так чи інакше. Але наголошую, що не варто плутати якісь розслідування, інші точки зору і називати їх відразу ІПСО. І тут якраз питання в тому, що в проблемах нашої стратегічної комунікації, тому що якраз такі от фейки інформаційно-психологічної операції виникають тоді, коли є проблеми з комунікацією, стратегічною комунікацією, коли є обмаль інформації, дефіцит інформації. І це так само треба брати до уваги. Тому це питання доволі комплексне, системне, до нього так само треба підходити доволі системно.
Як простій, звичайній людині, без освіти, не знаю, історика, журналіста, психолога, соціолога, <clears throat> не знаю, людини, яка займається ен ел пі, з навичками Арестовича, розпізнати, що таке ІПСО і з чим його їдять, і як від нього вберегтися?
Це практично неможливо. І розумієте, в чому ще специфіка ІПСО? В тому якраз, що людина, оскільки людина є істотою емоційною, якраз таки інформаційно-психологічна спецоперації націлення в першу чергу на емоції людини. Емоції людина ну, не може просто взяти і, і забути, відмінити і, і заперечити. Це абсолютно нормально. І цим от так званим багом, як я називаю людської психіки, якраз користується агресор шляхом своєї дезінформації. Людям потрібно, звісно, перевіряти джерела інформації, знову ж таки, переважно користуватися офіційними джерелами інформації, хоча їх зараз у нас дуже багато, я б сказав, навіть занадто багато, у нас немає одного голосу, one voice так званого. І, звісно, потрібно культивувати в собі віру в правду, в те, що правда можлива, немає багато правд, правда є одна, правда не має на якихось напівтонів, і бути національно і психологічно стійкими. Я зараз буквально дав рецепт протягом хвилини, але насправді ці всі речі, вони культивуються роками, якщо не десятиліттями. І на це дійсно потрібен час. Але, на жаль, зараз в Україні часу немає, оскільки ми перебуваємо у стані війни з Російською Федерацією. Але, безсумнівно, ці всі речі потрібно в собі культивувати і виховувати, тому що без цього Росія завжди буде перемагати на якраз на інформаційній, на інформаційному полі і якраз на полі битви за психікою людей.
Ви
Ви знаєте, просто з того, що, з того, що ви кажете, можна зробити два протилежні висновки. Можна, наприклад, зробити висновок, що нам потрібно більше пропаганди, тому що треба активно про, протидіяти і російській пропаганді. А можна зробити висновок, що насправді нам потрібно більше, більше вільної голосів, більше інформації і більше, наприклад, доступу до того самого міністра оборони, який би міг би, умовно кажучи, давати, ну, хоча б раз на пару тижнів короткі брифінги для найвпливовіших засобів масової інформації. І це не тільки ті, які є, наприклад, в єдиних новинах.
Можливо, але я, ви праві, я би хотів дещо уточнити свою думку. Звісно, важливо мати свободу слова і різні альтернативні думки, але в часи війни вони не мають суперечити національним інтересам і, і бути проти української державності. Це для мене абсолютно зрозуміло. І розумієте, в чому ще певний нюанс важливий? В тому, що ми зараз, Україна, там, Захід зараз є обмеженим, якщо так дозволите сказати, якраз обмеженим моральними цінностями, тією ж правдою, принципами. А Росія, яка якраз провадить таку дезінформацію, вона цими принципами не, не, не обмежена, і в цьому є її насправді величезна перевага. А те, що ви сказали про пана міністра оборони, можливо, хоча в нього є аж ціла заступниця, яка займається, мала би відповідати за стратегічні комунікації, але тут ми знову ж таки підходимо до питання несистемності і загалом неефективності нашої стратегічної комунікації держави, тому що потрібно пам'ятати, що комунікація – це не є дорога з одностороннім рухом, це дорога якраз, де присутній двосторонній рух, і це само собою зрозуміло, що це не просто прокомунікувати якийсь меседж чи наратив, це так само і потрібно вміти слухати і настрої громадян. Потрібно говорити про те, що ну, насправді, можливо, не все так і добре на полі бою, у нас є величезні проблеми.
З іншого боку, ми пам'ятаємо про ті відомі два-три тижні, про які нам багато говорив той же ж пан Арестович, який вже начебто не є офіційним голосом влади. Але з іншого боку, розумієте, чи не в кожній родині є родич, друг, товариш, який загинув на війні. І, мабуть, потрібно говорити правду і казати, що не все так і однозначно, не все так добре, і що до літа ми точно не будемо в Криму святкувати в Ялті, а що війна надовго і нікому не вдасться відсидітися якраз під час війни. Я думаю, що такі речі потрібно говорити. Все ж таки потрібно знайти той баланс між правдою і небажанням того, щоб ворог знав занадто багато про те, що відбувається. Але все ж таки я би схилявся більш до того, що потрібно зараз казати правду, якою би вона незручною була.
Ви знаєте, пане Максиме, от я, ми сьогодні говорили перед вами з військовим істориком, ні, навіть не з ним, а з психологиною. І я сказала, що а, ми всі в очікуванні того, коли Україна переможе, і дай Бог так воно буде. І люди обурилися, сказали, що несе та ведуча? Вона що, не вірить в перемогу України? А, і, власне, от тут знову ж таки, розумієте, ми ніх, ніхто з нас не знає, чим ця війна закінчиться. Справді ми всі прагнемо, щоб вона закінчилася.
Е, більше того, в нас можуть бути різні уявлення про те, що є перемогою України в цій війні.
Що таке перемога, власне?
Так.
І от як бути з, з такими людьми, от що, що їм сказати, які, які е, під впливом пропаганди, і, можливо, це правильно, але вони от свято переконані, що так і буде. А потім раптом що? Що тоді?
Це надзвичайно складне питання, на яке я навряд чи встигну відповісти протягом часу, який мені надано. Але я все ж таки прихильник тієї точки зору, що не потрібно пере, пере, перетворювати стратегічні комунікації в чисто таку рафіновану пропаганду. Все ж таки потрібно давати дозовану правду, якою вона би не була. Тому що в, знаєте, в такій довгій перспективі можна, це може зіграти доволі такий, ну, жарт з владою, і, і дійсно це може зіграти навіть проти влади. Згадаймо, до прикладу, рік тому, так, коли говорили, що війни не буде, не хвилюйтеся, це все, це все не насправді, не нагнітайте. Я думаю, вже тоді був перший такий дзвіночок того, що все ж таки щось не, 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 не дуже добре зараз з комунікаціями. І, власне, цей вакуум інформації, вакуум правди, він призводить до того, що фейки дуже часто поширюються, і в тому числі паніка серед людей, яка була як рік тому, до речі, і вона і зараз так само зберігається. Коли в людей немає інформації стосовно того, що відбувається, коли вона отримує інформацію від якихось інших джерел чи від родичів, які перебувають на фронті, то, відповідно, люди розуміють, що, мабуть, щось не те відбувається з комунікацією зараз. Тому я прихильник того, щоб все ж таки давати правдиву інформацію.
Байдуже, як з цим розпорядиться ворог, він так чи інакше розпорядиться з тим за бажання, чи буде ця правдива інформація чи ні, але все ж таки потрібно говорити правду з власним суспільством, потрібно вести діалог з суспільством, тому що суспільство на це насправді заслуговує.
Пане Максиме, наприкінці листопада було цікаве дуже проведене опитання ю ес ей ай ді, Internews ю ес ей ай ді спільно, це американська агенція з розвитку допомоги, і Internews відома журналістська організація, яка працює з медіа, і вони зробили це опитування, яке показало, що, ну, до речі, про свято вірять. Лише одинадцять відсотків українців сказали, що вони повністю довіряють своєму основному джерелу інформації. Лише одинадцять повністю довіряють. Це, мені здається, от цікавий момент. Тобто оцей сумнів, він присутній, і це, напевно, добре, це, напевно, теж наявність якогось критичного мислення з одного боку, а з іншого боку, це означає, що немає такого медіа, яким би довіряли, наприклад, п'ятдесят відсотків людей повністю. Ну, наприклад, так як довіряли, напевно, бі бі сі під час Другої світової війни британці, я підозрюю, що була довіра п'ятдесят відсотків, а може і більше. А, і водночас цікаво про джерела інформації. Лише сорок вісім відсотків, наприклад, сказали, що вони довіряють найбільше телебаченню. Можна було різні варіанти вибирати. І, а натомість шістдесят відсотків найвищий рівень довіри був до каналів новинних в соцмережах. Тобто це можуть бути, наприклад, телеграм-канали. Тобто це телеграм-канал, це завжди є певна анонімність. Ти не знаєш до кінця автора, ну ти можеш знати, хто він, але ти все одно, ну це все одно там хтось невидимий, умовно кажучи, це пише. І це такі, ну, прокоментуйте просто ці тенденції, про що вони свідчать.
Ну, насправді телеграм-канали е, вже давно є лідерами, особливо після лютого минулого року. Я, чесно, відверто скажу, що я сам користуюся е, деякими джерелами з телеграм-каналів, в тому числі я моніторю і російські телеграм-канали. І е, насправді їх велика перевага в тому, що вони є дуже оперативними. Так, ви праві, що там є дуже, може бути багато фейкової інформації, неперевіреної, але вони дуже швидкі, оперативні. І зараз е, я навіть по собі помічаю, що я кожні п'ять хвилин моніторю, чи щось не відбулося. І, мабуть, я не один такий. Е, телебачення, дійсно, воно вже давно серед лідерів. Е, але тут так само треба е, розуміти, що люди намагаються е, дійсно шукати різні альтернативні точки зору. І знову ж таки, якщо у них немає підтвердження своєї точки зору, чи якщо вони не знаходять інформацію, яку вони шукають, вони йдуть перевіряти інші джерела інформації. Але ви тут згадали, до речі, бі бі сі. Я нагадаю, що бі бі сі – це суспільний мовник британський, він практично вважається еталоном суспільного мовника. І я би хотів, можливо, дещо розширити це питання і е, стосовно комунікації сказати, що ми, на жаль, зараз е, переживаємо от, е, ті проблеми, які накопичились в Україні протягом понад тридцяти років незалежності, зокрема з медіа.
У нас, до речі, досі немає потужного, ефективного, міцного суспільного мовника. Це дуже важливо. У нас, на жаль, проблеми в медіа, з медіаринком, вони давно були. Це і канали, які належали олігархам, це і регіональні канали, які належать місцевим князькам і тому подібне. Тому зараз, коли ми кажемо, знову ж таки, проблеми комуні... про проблеми комунікації, треба розуміти, що у нас є так само і величезні проблеми в медіасфері і в медіапросторі. І це одна із важливих, один із важливих аспектів цієї проблеми. І це дуже важливо. Тому нам так само, я не знаю, можливо, вже після перемоги, після війни, я не знаю, чи зараз, але потрібно все ж таки наводити лад в медіапросторі, тому що дуже багато тих же ж телеканалів просто користуються принципом свободи слова, називаючи себе медіа, а насправді вони такими не є. Дуже часто навіть на місцях медіа виступають такими рупорами місцевих князьків і просто пропагандистами. І, можливо, зі мною не погодитесь, але я таку тенденцію насправді помічаю. І це проблема не лише цієї влади, це було і за попередніх влад так само. Тому, знову ж таки, після перемоги потрібно вирішити в тому числі і цю проблему.
Ну, ми як люди, які вірять в те, що журналістика – це насамперед місійна професія, то я, наприклад, цілком погоджуюся, я думаю, Леся так само з тим, що ви сказали. І це, до речі, пояснює, чому Україні так і не вдалося досі, наприклад, побудувати якусь організацію, яка би на принципах солідарності об'єднала всіх журналістів, просто тому, що вони часто розділені якоюсь лояльністю до власника, наприклад, того чи іншого медіа, чи просто тому, що велика частина людей, які номінально є журналістами, журналістами не є.
Ну, і інститут, власне, інститут репутації має вагу, особливо коли там люди до двадцять четвертого лютого закликали руський мір, а тепер раптом стали е, великими патріотами і кажуть, що вони люблять Україну. Де гарантія того, що якщо раптом, е, не дай Боже, перемагає Росія, ці люди знову ж таки не прийдуть і першими не почнуть розказувати, як вони люблять Росію. Дякуємо, пане Максиме. Maksym Kyiak, провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС, був із нами.